Планували до Великодня вимити вікна, попрати тюлі й штори, та все не було часу і погода не дозволяла. Є привід для радості. У чистий четвер складуться сприятливі погодні умови для реалізації ваших задумів. Залишилося тільки відшукати час на виконання цієї відповідальної місії. Тож 17 квітня погоду в Україні визначатиме антициклон, тому повсюди буде сухо і переважно сонячно. Температура повітря вночі коливатиметься у межах від +6 до +12 градусів. Удень значно тепліше – +20, +24. Надихнулися на великі справи на день завтрашній, зважте на сонячну активність і магнітні бурі, що розпочалися 16 квітня і триватимуть упродовж 3 діб. Вони можуть негативно вплинути на ваше самопочуття, тож забагацько не плануйте. На Полтавщині упродовж четверга похмуро. Першої половини дня сонце рідко визиратиме крізь хмари. По обіді ситуація зміниться і небо стане ясним, без опадів. Температура повітря вночі становитиме +12, вдень – 22 градуси із плюсом. У Кременчуці похмурий ранок зміниться ясним днем і безхмарним вечором, без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +22 градусів, вночі очікується +11. У Горішніх Плавнях упродовж четверга небо вкриватиметься хмарами лише до світанку, а потім вони заберуться геть. Кермо правління матиме квітневе тепле сонце. Опадів синоптики не прогнозують. Нічна температура повітря зафіксується на позначці +11, денна становитиме +22 градуси. Вітер південного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 765 міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 17 квітня 2016 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 23 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1949-го – 3 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.